Тест, чому ти не дозволяєш собі мати ту суму доходу, про яку ти так давно мрієш. І так, закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. І уяви, візуалізуй у своїх руках ту суму, яку ти хочеш мати доходу. В руках, на карті, в гаманці, от відчуй їх, так? От у тебе є ці гроші, ти їх вже заробляєш. І візуалізуй, побач перед собою своїх батьків, маму і тата. І спочатку звернись до мами, тримаючи ці гроші в руках, і скажи такі слова: «Мамо, дивись, я заробляю ось таку суму. Я нарешті маю такий дохід. Я щаслива, щасливий, що я нарешті вийшов у такий дохід». Угу. І проаналізуйте свої почуття й емоції та як реагує ваше тіло на те, коли ви це говорите мамі. І як мама на це реагує. Тепер точно так само зробіть з батьком. Отак, тримаючи гроші, дивлячись йому у вічі, скажіть: «Тату, я нарешті заробляю ось таку суму. Уявляєш? Я це зробила, зробив. Я заробляю. Я вийшов чи вийшла нарешті на цей дохід. Тату, я заробляю ось таку суму, ось такі гроші щомісячно». І так само відслідкуйте своє почуття і емоції та як реагує ваше тіло. Саме тут і є причина у тому, чому ви не дозволяєте собі заробляти стільки, як ви хочете. І після цього тесту поділіться в коментарях, що у вас вийшло.